Якщо ти ще не з нами, то саме час познайомитися ближче. А що може бути ближче, ніж одразу розказати тобі про перелік послуг, які стануть доступними вже після сплати за разовий візит? Що ж, влаштуємо тобі екскурсію нашим комплексом. Ходімо! Почнемо з гігієни. На вході до нашої студії відвідувачам пропонуємо бахіли. Чи варто казати, що це забезпечує додатковий захист? Впевнені, ви все розумієте. Маємо зазначити, що кожна зала має окремий рециркулятор повітря, антисептики та навіть серветки для обличчя. Так-так, бо дрібнички важливі. Обов'язковою є окрема дезінфекція килимків після кожного відвідувача. Ми ретельно слідкуємо за виконанням усіх санітарних норм та правил. Тож наш незамінний персонал, який пильно слідкує за чистотою в приміщеннях, знаходиться в студії від початку робочого дня і до самого її закриття. Музика – це драйв і завжди любов. Зали, призначені для танців, оснащені потужними колонками та професійним світлом. Нехай на годинку ми заберемо в тебе всі турботи і залишимо тільки щастя рухатися під улюблені треки. А ти знаєш, що зали в студії VIL'NA оснащені справжньою живою зеленню? Ох! Нам дуже кортить подарувати тобі відчуття єдності з природою. Дихай на повні груди, простір VIL'NA створений саме для цього. Рухаємось далі. Перед заняттям кожен наш клієнт отримує від адміністратора ключ до персональної шафи, де зручно зберігати всі свої речі під час тренування. Після тренування пропонуємо скористатись нашим душем. Для тебе ми підготували все необхідне: гель, рушник, фен, зволожуючий крем для обличчя, міцелярну водичку і, звісно ж, дезодорант. Також можеш не сумніватися у тому, що ми забезпечимо тебе такою кількістю водички, якої ти потребуєш. Зауваж, що студія VIL'NA – це не суто спортивний комплекс. Серед наших послуг ми маємо дещо більше для тебе. Почнемо з масажу. Релакс, відновлюючий, антицелюлітний, масаж голови, обгортування та безліч інших опцій, з яких ти можеш обрати найактуальнішу до потреб твого тіла. Якщо у тебе обмаль часу, завітай до нашої зони мейкапу і впевнено рушай до подруг або на ділову зустріч. Нікуди не поспішаєш? Чудово! Ми будемо дуже раді бачити тебе у нашому кафе. Відпочинь з горнятком кави і вперед підкорювати цей день. Також на території студії VIL'NA є корнер, у якому ви можете придбати продукцію українських брендів: свічки, косметика, одяг і наші фірмові шкарпеточки. Окремо хочеться сказати, що на тебе чекає дуже привітна та тепла атмосфера, професіонали, які обожнюють свою справу, і команда, яка цінує кожну твою посмішку.